Про токсичність. Ми існуємо в такому спектрі, тут на землі, в такому спектрі вібрацій від райських до пекельних. І все це у нас є в доступі. Це все стани. Будь-які стани, це, можна сказати, вібрації, ще якось можна сказати. Але я про те, що це умовно як потоки енергії, вібрація енергетична. І вона живить в нас е, певні аспекти. Як, як от уявімо собі, що в нас, ну, в нас є колективно в підсвідомості якась колективна <laughs> історія така, е, там різні аспекти на різних вібраціях енергетичних, вони підживлюються цими вібраціями. І кож, у кожного є своя спеціалізація. І от, власне, кожен із них має ту силу, доступ до тієї енергії, яку ми йому надаємо, яку ми проявляємо, до чого ми е, якби схильні. Ми це отримуємо, звісно, в більшості в спадок по роду, але також ми далі формуємо і щось підсилюємо, щось блокуємо, щось приймаємо, щось не приймаємо. І ось ці аспекти наші, вони, ну, вони є в кожного. Суть в тому, що тут на землі, ну, ми всі в цих енергіях знаходимося. Питання, яку силу вони мають, або ж яку силу ми їм надаємо, чи значення. Ну, власне, це все наслідок того, а куди ми е, спрямовуємо свою енергію. От щодо токсичності, тобто ми спрямовуємо енергію через ці токсичні такі, ну, низькі вібрації, вони токсичні, вони агресивні, вони е, отруйні. І <laughs> тако запитайте себе, якщо вони, якщо людина транслює такі вібрації, там когось ображає, когось кляне, когось там ще щось, то це де воно, звідки воно береться, де воно знаходиться? Вона ж людина вносить це в собі.
І якщо вона навіть це не транслює, а носить це в собі, то це ще гірше, <laughs> якщо чесно. Тому що коли вже транслює, то воно, ну, не знаю, що гірше, що краще, але е, те, що воно в будь-якому випадку всередині людини, це сумна історія. Але це сумна історія з позиції, коли ти, ну, якби не розумієш, що відбувається. А коли ти бачиш, що це таке, то це просто енергія, це просто прояв. Е- і ти обираєш, надавати цьому енергію чи не надавати. Не блокувати, тому що блокування – це блокування самого себе. А блокування – це що означає? Це не, не прийняття, не визнання себе, що в мені є таке. Типу, ні, ні, я не така. Ну, окей, але цим самим ти відсікаєш частину себе, від, е, частину своєї енергії від проявлення. З іншої сторони, можливо, чого ж блокується? Тому що не хочеться проявляти себе таким. Та тут не справа не в тому, щоб проявляти себе таким, а побачити себе, прийняти себе таким, такий досвід свій. Тому що це все наслідок досвіду. І якби цього досвіду не було, то ну, я б його, наприклад, не бачив, що це таке, що воно таке існує. І так чи інакше я б з цим, е, ну, ця енергія все одно б мене пронизує, і так чи інакше вона б десь проявилася. Вона так і проявилася врешті-решт. І це те, що, про що я кажу, це вже наслідок цього проявлення і наслідок цього досвіду. І це вже тепер вже потрібно, якби, на, на цьому етапі потрібно його е- прийняти, фактично прийняти себе, а не тягнути, блокувати чи ще щось таке, коли воно тебе тягне на низ і роз'їдає зсередини. То Борис Борисович розказав таку притчу, десь він прочитав, Гребенщиков який, коли там дві людини між собою конфліктували, чи не конфліктували, одна людина прийшла і почала іншу ображати. Стоїть, ображає, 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 а інший просто не реагує, просто дивиться. І той щось біля нього ображає його, кляне там, то сьо, той не реагує. Врешті-решт, той агресивний до нього дійшло. Він зрозумів, сказав, я програв і пішов. Ті, що спостерігали, питають цього спокійного: як же ж ви так, чого ви не реагували? Він же ж вас реально ображав. Ну це ж реально неприємно. Каже, коли тобі до тебе приходять з подарунком, а ти його не береш, у кого залишається подарунок?
І тут ще такий момент показовий, що той, хто ображав, до нього дійшло. <laughs> Це вже хороший, це вже показник того, що він е, усвідомив свою поразку, ну, в даній, в даному сюжеті. Але також він усвідомив себе, по суті. Він усвідомив свою, свій стан, свої вібрації і побачив, наскільки, наскільки його опонент е, переважає його в цьому. І він визнав свою поразку. Але цим самим він виріс, тому що він, він прийняв себе. Так, він прийняв поразку в даному сюжеті, але якби він не прийняв поразку, то він би ще більше би, умовно, ще більшу поразку отримав, бо він би її не зрозумів. <laughs> Ой, коротше, оці всі токсичності, це, це по суті різні прояви гордині. Тому що коли йде, е, від, коли від'єднуєшся від себе, і в тебе є ще якась сила, ти, вона проявляється через гординю, тобто ти шукаєш в просторі підтвердження себе, свого, своєї цінності. І коли воно вже починає так е, в токсичність перетворювати, коли ти втрачаєш е, і не втрачаєш свою силу, ну, тому що джерело, ти якби від себе від'єднуєш, від'єднаний, а гординя пре, і вона спотворюється, починає, ну, це токсичними вібраціями навколо е, фонити. Щоби що, щоби що? Щоби наповнити себе якоюсь цінністю. Гординя каже, типу, та ти що, ти, ти нічого там, ну, до всіх опонентів, типу, що ви нічого не розумієте, ви ніхто, ви ніщо, типу, я круче всіх. І коли навіть уже на це не вистачає енергії, щоб в простір транслювати, щоб не вистачає сили, сміливості сказати в лице людям щось, то людина просто носить це в собі, і, по суті, ця гординя е, спрямовується, ну, якби проти самого себе. Йде тоталь, якби це йде падіння в таку тотальну нікчемність, і ця нікчемність внутрішня – це є е, прояв гордині. І вона роз'їдає зсередини, допоки, допоки ти не признаєш це, допоки ти не побачиш це в собі, не приймеш. А, ну, щоби, щоби що? Ну, щоб те ж саме, щоби наповнитись, <laughs> щоб прийти в баланс, щоб відчути себе, якби своє єднання з собою, своїм джерелом.
Ти тоді з цієї позиції видно, наскільки, наскільки обмежена ця позиція, е, гординя. І вся ця токсичність – це просто наслідок оцього розділення. Це такий етап пізнання в темряві. Тобто людина в темряві, людина не бачить, не розуміє, не бачить себе в першу чергу. І в першу, і в останню, тому що то, з ким вона взаємодіє, на кого спрямовує свою токсичність, це вторинне. Людина не бачить себе, в якому вона стані, в чому це, яка цього причина, які ситуації привели до цього. І навіть не в ситуаціях справа, а саме в усвідомленні самого своєї суті, свого стану і бажання. І тут уже бажання має, має, може й не має, але щоб вийти з цього, потрібно бажання. Ну, бажання виникає вже тоді, коли е, вже наївся цього всього і цієї токсичності, або вона вже тебе просто настільки роз'їла зсередини, що вже нічого іншого не залишається, як просто е, здатися, зрозуміти, що це вже був, ну, тотально, цей шлях вже тотально пройдений до повного дна, а, і не залишається нічого іншого, як побажати вийти звідти, бо вже все, далі вже нема куди. Немає сили, немає ресурсу, немає смисла а, тягнути це. І тоді з'являється ось це бажання вийти, а вже все решта, вже весь цей шлях виходу вже є наслідком цього бажання. І навіть саме усвідомлення того, що потрібно виходити, теж начебто. А, але що перше, курка чи яйце, це вже таке. Це не, мені зараз це не, не дуже цікаво. Що, що первинне, бажання чи усвідомлення? Можливо, цікава тема, може колись розгорну. Так, то що це там ще? Що ще про токсичність хочеться сказати? Так, не хотілося записувати <laughs> це відео, бо занурюватися в цю токсичність, е, ну, типу, як піднімати ці всі, цей мул, е, воно наче не сильно торкає, але все одно, типу, бо дуже вже, е, як то кажуть, ну, мабуть, ще є, ну, що тут вилять. А, або ж ну, просто видно його. Е, відчуваю, що це за вібрації, а, і щоб їх так передати, То доводиться їх пропускати через себе. Ну, але зрештою, я не хочу, якраз в тому і той суть, що я наважився, так сказати, а може й змусив <laughs> себе записати це відео, щоб я не хочу ховатися від е, токсичності так званої. В тому сенсі, що ой, ні-ні-ні, я не хочу, я буду шукати там благосні, буду записувати про благость, про радість. Це прикольно, благость, радість, але знову ж таки, з того, що я почав, що ми на землі знаходимося в ціл, тут цілий спектр. Якщо весь час ну, шукати тільки благосні і радісні вібрації, то ти змушений знову якби розділяти себе, ділити себе на, на пополам. <laughs> Тому що, типу, це хорош, це добре, це погано. І ти якби знову йдеш в обмеження. А якщо ти тільки починаєш себе обмежувати, все, якби, доступ до, до цього, цей потік зразу внутрішній, це джерело, воно зразу якби перекривається. Що не, як би так сказати, от воно є, що тут є все. Тут питання побачити це і, і питання відношення до цього. Одна справа ховатися від е, токсичності, інша справа не визнавати її. Це теж е, такий момент. <laughs> Ховатися не варіант, це я вже зрозумів. А, і не визнавати її, що воно таке існує, що воно, що типу це не моє, це не я, я не такий, я не така. Це просто щупаю, а, а що, а як його, ну, тобто як це протранслювати, думаю, як це його приймати, ну, приймати, звісно, я вже це казав. Але приймати в сенсі його потрібно визнавати, в чесності бути. От відчуваєш токсичність якусь, вібрацію токсичну ззовні, наприклад, чи зсередини. Якщо вже є ззовні, значить вона десь зсередини чимось притягується. Тому що коли ти бачиш ззовні токсичність, вона тебе не зачіпає, але ти її бачиш. Ти бачиш, так, ось це токсична людина, наприклад, це токсична дія, це токсичні слова. <clears throat> І вони по відчуттях, якби, ну, не, не торкає воно. Ну, така людина на такому, на своєму етапі, на своєму шляху знаходиться. Я теж там був. Я теж це знаю. Оце якби зразу себе сканую і діагностую, що чи є в мені неприйняття цього осуду, чи в мені виникає осуд е, цієї токсичності.
Як тільки виникає осуд, <clears throat> це вже ознака неприйняття, а це значить ознака блокування, врешті-решт, себе. Тому я зараз також себе сканую і це відео записую, бачу, як тяжко йде, що та, ще не дуже мені легко про це говорити, занурюватись в ці теми. Ну, однак, мене вже там не, не торкає так, як раніше, коли якась там токсична вібрація викликала такий супротив, такий протидію, хотілося рвати і метати, доказувати, там, шукати справедливість і так далі. Зараз більше я просто споглядаю на це і я бачу, е- бачу цей, хотів сказати, рівень, воно звучить трохи зверхньо. Не, не, не про зверхність я зараз, а я бачу в чому. Бачу, що людина, яка це транслює, вона, вона не усвідомлена ще, не усвідомлює, що вона робить. Тому що вона не усвідомлює, що вона робить собі. Ось я що хоч... О, нарешті я це сформулював. Людина, яка транслює токсичність, вона не усвідомлює, що вона робить із собою. Це супер для мене таке просте, якби, формулювання і важливе. Тому що я раніше цього не роб... не, не розумів. Хоча, ну, відчував. Відчував, але воно не, не, не міг це якби проявити, що ота <clears throat> гординя, яка спрямовується, наприклад, на, на стосовно когось, щоб підкреслити чиюсь нікчемність, порівняно, ну, це порівняння себе з кимось, воно врешті-решт призводить до тотальної нікчемності просто себе. Це один момент. Ну і якщо вже в загальному брати, то оці токсичні вібрації, ти їх просто носиш в собі. Люди, які ось це транслюють, вони їх носять, вони носять це в собі, і вони дуже, ну, там, то, на кого вони спрямовані, ці токсичні вібрації, вони якось там цю людину торкаються чи не торкаються, це насправді не має значення. Для людини, яка це транслює, не має значення, досягне воно там тої мети, яку вона собі уявляє, чи не досягне. Тут важливе, важливіше і більш нічого важливішого взагалі немає, це те, що вона сама в цьому стані знаходиться. І людина формує сама собі свій стан, який притягує як магніт відповідні такі ж самі події на ці вібрації е, притягуються відповідні події, і людина ще більше занурюється, ще більше занурюється в це вивчення <laughs> цього токсичного середовища, тому що вона його, вона подає такий запит. Своїм станом вона подає запит у простір, типу, я ось, наш стан – це закон. Типу, це як наше бажання. Типу, для матриці наш стан це каже, о, цей тип хоче цього, на тобі. Все, будь-що, будь-який стан. І от ця токсичність зразу притягує токсичні події, все, все бачиться токсичним, всі навколо вороги, все навколо, всі навколо ідіоти, там ще щось, то це все. І це не важливо, наскільки умовно там авторитетна людина чи, чи не авторитетна в суспільстві, наскільки вона освічена, чи не освічена, чи не освічена, наскільки вона м- розумна банально, чи не, чи нерозумна. Ну, це все відносні категорії, однак е- буває ілюзія, що типу, о, людина така ж авторитетна, розумна і освічена, але якщо з неї бризкає яд, <laughs> то це все одно показує, що людина знаходиться на своєму етапі пізнання себе, е- інтоксикації себе і свого простору. Ну, кожного, кожен, кожен, кожна людина проходить через ці етапи. Це є пізнання себе. Однак наскільки ж легше, коли виходиш із цієї токсичності, наскільки воно, воно стає зрозуміло, що... Ну, але токсичність – це теж відносне поняття. Це як е, мож, ну, якась, наприклад, от як з кулінарією, да? Можна е, наколотити таку суміш спецій, солі, цукру в, одну, в одному флаконі, і це буде невин... <laughs> жахливо, якби, суміш, а можна використати всього потрошки, і це буде просто кулінарний шедевр, смаковий вибух, і там буде все. Всі, всі ті самі інгредієнти, всі ті самі вібрації, умовно, присутні в твоєму житті, однак вони в гармонійних пропорціях збалансовані, і це не є відмова від чогось конкретного, що типу, ну да, є відверто яд <laughs> для організму, ну значить яд. Але хтось же ж цей яд уже якби випробував, і у нас є інформація, що це яд. Є, є правила, техніка безпеки, є. Значить, хтось вже це пройшов. Тобто у мені є цей досвід, в мені є ці аспекти, ці життя, які прожили це. І е, до цього треба відноситись з повагою. До цих аспектів, до цих вібрацій потрібно відноситись з повагою, тому що мені тепер вже не потрібно це проживати. Мені не потрібно помирати від ціаніду, щоб зрозуміти, що це яд. І так з усіма аспектами, з усіма токсичними вібраціями. Дуже е, наголошую на тому, щоб не було, ну, якби зверхність — це теж гординя, і вона дуже легко е, виникає на якомусь етапі, що ну, ти диви, який, ну, він ще, він ще не поняв, що, що він там сам себе розрушає своєю токсичністю. І виникає, може бути, виникнути зверхність. Але це ж дзеркало мого досвіду. Я бачу в ньому цю токсичність. Тобто це мій досвід, це я колись проходив, був в цих вібраціях і, і, і бачу їх тепер у, у комусь. Я їх усвідомлюю. І моя зверхність до, до цього персонажа, який її проявляє, це зверхність до самого себе. А це автоматичне блокування себе, тобто неприйняття себе таким. О, ні-ні. <laughs> Це дорога. Я довго ходив цими кругами. <clears throat> Оця неприйняття, неповага, зверхність до таких проявів несвідомих, здавалось би. Так, вони несвідомі. А це мої прояви, це мої, мій досвід, це моє бачення. Я це бачу, я це розпізнаю, тому що я це пройшов. <laughs> Якщо я знову дос... ну, я пройшов, я тепер це бачу, розпізнаю. <laughs> Якщо знову проявляю зверхність, я знову це блокую. І оце постійне, якби, сам, сам себе за хвіст кусаєш постійно. Це теж такий, такий ще собі етап, я скажу. Ну, але і він потрібен. <laughs> Це теж етап виходу. Це етап виходу з цього всього. Прийняття себе – це важливий етап, коли ти приймаєш всі свої прояви, всі, всі, а це автоматично, ну, що значить всі свої прояви? Оце всі вібрації, що навколо, весь світ, який навколо нас знаходиться, в яких він вібраціях, в яких проявах, це все наш досвід. Ми тільки тому й можемо це сприйняти, тому що ми це пройшли. І оце прийняття його таким, яким він є, з повагою і вдячністю, це є е, ключом для прийняття себе.
І для виходу, врешті-решт, із цього розділення, із, для виходу повернення, якби, єднання себе в цілісність, а не залипання оцих неприйняттях, осудах, ну, і все, і все таке по списку. <laughs> Він довгий-довгий цей список. Ну, але це ж і є цей асортимент спецій життя. Просто тепер є змога їх завдяки цьому досвіду балансувати, бачити, розуміти, що це за смаки, що це за вібрації, як їх можна, варто, або навіть не можна чи варто, а просто, а от хочеться. Давай я, от хочеться, хочеться спеції якоїсь проявити. Значить, десь щось є, ну, ми ж не ідеальні, у нас завжди є якісь, якісь е- фільтри, програми, алгоритми. Тут же ж питання лише, врешті-решт, наскільки ми залипаємо в цьому. Щось хочеться ще пізнати. Ну, хочеться, значить, це треба проявити. А чому це мені хочеться когось там, наприклад, послати? От буквально, от щось там попада, людина попалася по дорозі, або просто на відео, і хочеться її просто послати. О, то це ж прекрасний сигнал. Треба подякувати, по-перше, цій людині, що вона це виявила, що проявляє в мені е, мене, цю вібрацію, і просто розібратись з собою. А що це таке було? Через чесність. Не вистачає своїх е, якихось, ну, можливостей, можна звернутися до, за допомогою. Це ж допомога, все, що нам в доступі, це ж, це ж, в принципі, <laughs> теж, це ж теж наш, те, що в нас в доступі, це, це користуйтеся. Коротше, все зрозуміло. Так, що я ще хотів би з, цієї, з приводу токсичності. Фух, якось трошки вирулив на, <clears throat> на тиху воду. <laughs> Але я радію з того, що е, це там тригером, не тригером, хоча тригером, але якби я більше <laughs> використав е, цей момент. Мене там один дядько про комент залишив такий е, токсичний. Я бачу, що... А він мене не торкає. Я такий, о, класно. Думаю, ну дядько, я ж тебе бачу як облупленого, умовно. Бачу таке, думаю, і ось, думаю, треба використати, ну, як вдячність цьому коментатору, я йому е, висвітлюю цю тему і собі, себе заодно просвітлюю в цьому плані.
І якби просто ще раз собі скажу, що точно я не хочу ховатися і якби йти в таке отрицалово, <laughs> ховатися від токсичності. Бо тому що це обмеження. Ну, є відверта токсичність, звісно, коли там прям взагалі е, не, ну, умови такі, такий концентрат, що ну, це теж про щось говорить. Звісно, там ну, є елементарні е, норми <laughs> для виживання людського організму чи психіки. Тому тут потрібно себе відчувати, балансувати. І зрештою кожен по своїм можливостям це, цей шлях проходить. Але я радію з того, що наскільки мені, ну, от в легкості я е, читаю, прочитав це щодо мене спрямований токсичний коментар. Прекрасно. <laughs> Ще, ще досить недавно він був би такий більш колючий. А це я бачу, мені, мені просто захотілося з цією людиною поспіл... не те, що поспілкуватися, а пояснити їй, що людину, розплющ, розплющ очі, що ж ти в собі тримаєш, нащо ж ти в собі це тримаєш? Виходь з цього. Ну, власне, власне, ось це відео, це і для нього також. Ну окей, до зустрічі.